Цьогоріч Україна вперше відзначає 9 травня День Європи разом із країнами ЄвроСоюзу та у статусі кандидатки на вступ до ЄС. Натомість Росія провела парад перемоги. Друзі, привіт! Це УП «Коротко», формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. І сьогодні говоримо про День Європи в Україні та найкоротший день перемоги у Росії. У Москві відбувся щорічний парад до Дня перемоги. Минулого разу на ньому не було жодного лідера іноземної держави, власне, як і цьогоріч. До Путіна на свято завітали лише Лукашенко та лідери пострадянських країн: прем'єр Вірменії, президенти Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Узбекистану.
Вони, по-перше, це є певними заручниками. З одного боку, можна казати про ту перемогу, яка була 8 травня 45-го року, і в данину тим людям, які загинув от під час Другої світової, можна було б вважати, що вони мають це зробити. Але бути присутнім спільно, скажімо так, з людожером, з терористом номер один в світі, ну, така собі компанія. Я думаю, що там є певні обставини, вони є певними заручниками цієї ситуації, або шантажа з боку Росії, або якихось інших речей.
Під час параду Путін у своїй промові згадав про перемогу народів СРСР над нацизмом, звинуватив Захід у розпалюванні ненависті та русофобії і порівняв українську владу із нацистами. Після промови мав би початися парад, але льотну програму на Красній площі в Москві і в низці інших міст Росії відмінили. Офіційна причина – погодні умови. Єдиний повітряний парад мав би відбутися у Ростові-на-Дону. Утім, скасували і його. Причину знов-таки не уточнили. Загалом цьогорічний парад на Красній площі був значно коротшим, ніж в попередні роки, а ще на ньому майже не було танків, лише старий Т-34.
Я думаю, що росіяни зараз будуть подавати заявку в книгу рекордів Гіннеса на найкоротший парад, який відбувався в світі от, за участю Путіна. Коротші паради ми не бачили. Більш того, швидкість, з якою вони бігли з Червоної площі, вона вражаюча. Такої ганьби я вже давно не бачив. Це говорить про те, що це була подія, яку їм треба було обов'язково дуже швидко провести і нібито показати, що все добре. Насправді, якраз цим одним танком, який у них завівся і поїхав по Червоній площі, вони дають всьому світу розуміння, що в них все погано. Ще раз наголошую, я не знаю, для чого вони це роблять.
Тим часом в Україну з візитом прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, щоб відзначити День Європи. У своєму твіттері президентка написала, що їй приємно повернутися у Київ, де цінності, які дорогі європейцям, відстоюють щодня.
Пані Урсула дуже частий гость нашої країни. Я не знаю, про що вони говорили з президентом. Я можу точно сказати, що в День Європи От, приїхати саме в нашу країну під час, коли тут є війна, це треба мати мужність. І от це дуже мужна жінка. Вона є абсолютним прихильником нашої країни і робить все можливе і неможливе от, на цій посаді для того, щоб допомагати нашій країні от, в той перемозі, яка буде обов'язкова. Це говорить про те, що ми є Європа.
Також у День Європи біля будівлі Європейської комісії поруч зі стягами ЄС підняли державний прапор України. У своєму офіційному твіттер-аккаунті Європейська комісія повідомила, що підтверджує свою непохитну підтримку і солідарність з Україною та її народом. І це у той самий час, коли російський триколор за весь час параду в Москві так і не розгорнули. Варто згадати і Польщу, де послу Росії не дали покласти квіти на меморіальному цвинтарі у Варшаві. А на стіні замку в естонській Нарві на кордоні з Росією вивісили плакат президента Росії Путіна із підписом «Воєнний злочинець». І це була не провокація, як говорить російська пропаганда, а заздалегідь спланована місцевим музеєм інсталяція, яка пробуде там ще декілька днів. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди та ставте лайк цьому відео. Слава Україні!